Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські загарбники облаштували полігони для атаки іранськими БПЛА «Шахід-136» Одеси на території Кримського півострову. OSINTери виявили ймовірну точку запуску. У вересні, коли розвідка Великої Британії вперше повідомила про застосування росіянами іранських безпілотників «Шахід-136» на території України, було зафіксовано багато атак мопедами, спочатку переважно в напрямку Одеси, а тепер і по всій країні. Однак через велику дальність і мобільність місця запуску було важко вирахувати. Як зазначає OSINT-аналітик, що працює під іменем NL War Tracker, є вагомі докази того, що ці атаки були здійснені з Криму. Швидше за все, для цього приобладнали спеціальні військові полігони, де окупанти можуть діяти, не будучи поміченими місцевими цивільними, які могли б повідомити про їхнє місце знаходження українській розвідці. Перевіривши ці ділянки по всьому Криму, ми знайшли дещо цікаве, коментує розслідувач. Так, на радіолокаційній станції «Маяк», що розташовано поблизу мису Тарханкут та Національного природного парку Чарівна Гавань, координати 45.346067, 32.523761. Найближчий населений пункт – курортна Оленівка. Між 9 та 13 вересня на супутникових знімках з'явилися два чітких білих об'єкти. Ці об'єкти мали розміри 12 на 2,5, що збігаються з відомими зображеннями фур, які використовують як платформи для запуску іранських дронів. Приблизно в цей же час, коли з'явилися вантажівки, у цій самій локації було встановлено декілька наметів. У дати, коли почалися перші атаки безпілотників на Одесу, OSINTери також виявили, що на ділянці розташовані спеціальні 3D-радарні системи, призначені для відстеження низьколітаючих і менших об'єктів. Хоча це не 100% ідентифікація іранських систем, ми можемо принаймні сказати, що це місце є дуже ймовірним кандидатом. Однак, щоб отримати 100% ідентифікацію, необхідне візуальне підтвердження за допомогою HUMINT або відео з дрона, наголошує аналітик. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.